На Прикарпатті поліція встановила групу осіб, підозрюваних у конокрадстві. Групу зловмисників підозрюють у викраденні щонайменше трьох тварин у селі Кадобна Калуського району. Остання крадіжка була вчинена в ніч на шосте серпня, а дві інші раніше.
Близько восьмої години ранку поступило повідомлення з села Кадобна про крадіжку коня. Оперативники швидко встановлювали свідків, очевидців, в чому допоміг раніше працівник, який працював в органах внутрішніх справ, зараз знаходиться на пенсії.
При проведенні слідчих дій стало відомо, що викраденого коня із пасовища зловмисники відразу продали за десять тисяч двісті гривень, а гроші витратили.
Я ніколи не міг подумати, що ті люди, що я колись часто допомагав їм, деколи рятував його, бо видів, що і так гроші не брав, як приходилося брати за оранку чи за що, бо жилову, і вони так могли зі мною поступити.
Наразі у конокрадстві підозрюють односельчан та їх двох спільників із сусіднього села.
На сьогодні вже всі злочинці затримані в складі шість чоловік. Порушено по даному повідомленню кримінальне провадження за сто вісімдесят п'ятою частиною другою і вирішується міра про обрання запобіжного заходу.
Працівники слідства перевіряють на причетність цієї групи осіб до інших подібних злочинів.
В Коломиї чоловік через ревнощі позбавив життя власну дружину.
Вбив він її за допомогою кухонних ножів. На тілі в подальшому при проведенні судово-медичної експертизи було близько п'ятнадцяти ножових поранень, з них чотири-п'ять проникаючих. Ножові поранення були як в ділянку шиї, грудної клітки, одне в спину і в тому числі навіть в обличчя.
Після скоєного чоловік повернувся до свого будинку та намагався звести рахунки з життям. Спочатку ввів собі у вени бензин, згодом взяв до рук зброю.
Він е, вистрілив собі у вухо з газового пістолета, який є на ньому зареєстрований, але цей пістолет він переробив.
Самогубцю врятували. Життю чоловіка нині нічого не загрожує. Його поклали до психіатричної лікарні. Нещодавно виповнилося шістдесят шість років, його жертві – п'ятдесят сім. Про те, що Оксана могла завести коханця, подруги жінки і чути не хочуть. Стверджують, та була вірною дружиною, і подружжя виглядало щасливим.
Я їх бачила, я, я би не сказала, тако зустрічалася з ними кілька разів у місті. Він дуже гарне враження справляв. Вони так як пара дуже були такі, ну, гарні.
Для чоловіка це був уже другий шлюб. Від попереднього у Петра троє дорослих дітей.
Нормальний сусід, всім допомагав, добрий столяр. Була здивована.
Але це було про людське око, кажуть слідчі.
Його діти його негативно характеризують. З якої сторони? З того, що він надзвичайно конфліктний, що він Коли вони ще були маленькими, коли він жив з їхньою мамою, що він неодноразово прикладав руку і до мами. Тобто, в принципі, для них ці події, з їх слів, не є дивними.
Прикарпатському Отелло наразі призначили ряд експертиз. За навмисне вбивство проти нього розпочали кримінальне провадження. Наступні п'ятнадцять років пенсіонер може провести за ґратами.
На Прикарпатті цього тижня розпочався місячник безпеки дорожнього руху. Про його актуальність та заплановані заходи йшлося на брифінгу в Головному управлінні Національної поліції в Івано-Франківській області. Як зазначили поліцейські, активізація діяльності щодо зниження рівня аварійності та дорожньо-транспортного травматизму в області зумовлена досить складною ситуацією з безпеки дорожнього руху на автошляхах Івано-Франківщини.
На дорогах області упродовж семи місяців поточного року скоєно триста шістдесят чотири Д Т П з потерпілими людьми, в яких п'ятдесят шість осіб загинуло та чотириста шістдесят шість людей травмовано. Основними причинами скоєння дорожньо-транспортних пригод залишається керування транспортним засобом в нетверезому стані, перевищення швидкості, порушення правил обгону та маневрування. На автошляхах області знаходиться шість місць концентрації дорожньо-транспортних пригод.
Щоб покращити ситуацію, поліцейські протягом місячника у період з дванадцятого серпня до дванадцятого вересня, зокрема, спрямовуватимуть зусилля передусім на припинення грубих порушень правил дорожнього руху, які безпосередньо стають причинами скоєння Д Т П, насамперед фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Заплановано проведення низки оперативно-профілактичних відпрацювань, будуть організовані заходи щодо контролю за дотриманням перевізниками вимог чинного законодавства та інше.
Ми проаналізували, де стається найбільше автопригод. Намагаємося туди зараз скеровувати наряди поліції, щоб проводилась профілактичні, профілактична робота на, скажімо, найбільш аварійно небезпечних ділянках дороги.
На брифінгу також було проанонсовано заходи, які планують здійснити в рамках місячника працівники патрульної поліції Івано-Франківська. Поліцейські наголошували, що безпека дорожнього руху залежить від дисциплінованості як водіїв, так і пішоходів.
Хотілося б закликати водіїв, якщо ви не впевнені в рухах інших е, учасників руху, да, тобто ви не можете передбачити його маневри. В першу чергу скиньте швидкість, ви відчу... і побачите, що хоче людина безпосередньо. Це стосується і велосипедистів, і пішоходів. Е, так само хотілося б наголосити на свідомості пішоходів. Навіть якщо ви переходите дорогу в визначеному місці на пішохідному переході, засвідчитесь тому, що вас бачать. У водія так само може скласти ситуація, коли він втратив контроль над ситуацією, відмовили гальма, він попав на слизький проміжок дороги, вистрілило колесо.
Ще раз наголошу, перед тим, як переходити навіть по правилах дорожнього руху пішохідний перехід, за правилами дорожнього руху, пішохід в тому числі зобов'язаний оцінити всі обставини, які склались на дорозі.
Керівники поліцейських підрозділів, користуючись нагодою, закликали представників засобів масової інформації посильно долучитися до пропагування неухильного дотримання правил дорожнього руху усіма його учасниками.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Працівники Прикарпатської поліції активно долучаються до військово-патріотичного виховання школярів під час літніх канікул. Днями правоохоронці відвідали табір учасників другого етапу обласної молодіжної патріотичної науково-пізнавальної програми «Чорний ліс дві тисячі шістнадцять», розташований у селі Козино Тисменицького району. Вихованці табору з захопленням переглянули видовищний виступ бійців поліцейського спецпідрозділу, які продемонстрували, як майстерно затримують злочинців, навчали тактики самозахисту. Також поліцейські ознайомили школярів зі зброєю, яку використовують на службі правоохоронці, та з сучасними зразками вибухівки, розповіли, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Працівники сектору молодіжної превенції, які розповіли дітям про негативні явища, як, яка є кримінальна та адміністративна відповідальність, працівники роти спеціального призначення, які показали прийоми рукопашного бою. Також поспілкувалися з дітьми на тему патріотичного характеру.
Такі заходи проводяться вже кілька років поспіль. Вони викликають неабиякий інтерес у дітей, адже школярі мають можливість не лише спостерігати за роботою поліцейських, а й поспілкуватися з ними, розпитати про нюанси, які найбільше зацікавили.
Ми замітили ще з того року, що дітям це дуже цікаво, а цього року взагалі з вашої сторони, скажімо, демонстрація вибухової техніки, що зараз дуже актуально. Значить, хлопці ці нові спецпризначені Корда надзвичайно показали цікаву дітям програму по рукопашному бою уже на такому, можна сказати, високому рівні. Ну і, звичайно, це діти будуть до того так само тягнутися. Тому хотілося б, щоб з кожним більше, з кожним роком в вашій структурі все більше і більше було хто участвували в цій програмі, щоб діти могли і не тільки от ті, що могли сюди приїхати, взагалі ця програма має бути в кожному районі. Тобто ми до цього йдемо.
І вихованці табору, і їх наставники дякували гостям-правоохоронцям за цікаву і пізнавальну зустріч, за отримані знання, які допоможуть їм загартовувати бойовий дух та зростати у військовому вишколі.
На території Івано-Франківщини тринадцятого серпня о шістнадцятій годині стартує сезон полювання на пернату дичину. Упродовж усього мисливського сезону за дотримання мисливцями встановлених правил пильнуватимуть правоохоронці. На територіях мисливських угідь постійно проводитимуться рейдові перевірки. До рейдів разом з працівниками поліції залучатимуться фахівці Державної екологічної інспекції в Івано-Франківській області, працівники обласного управління лісового та мисливського господарства та обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок.
Полювання буде проходити у всіх районах, окрім Верховинського, Яремчанського, Косівського та Коломийського району. З метою недопущення надзвичайних подій працівниками обласного апарату, а також територіальними відділами і відділами поліції створено рейдові групи, мобільні групи на предмет виявлення фактів браконьєрства, вилучення із незаконного обігу вогнепальної зброї, <clears throat> а також недопущення <clears throat> подій із використанням зброї.
Прихильникам полювання напередодні початку мисливського сезону варто перевірити наявність та дійсність документів, які повинні бути у мисливця на полюванні.
Наявність дозволу на використання мисливської вогнепальної зброї, посвідчення мисливця, картка обліку добутої дичини, а також дозвіл на добуття е, мисливських тварин.
У разі полювання з мисливськими собаками також обов'язковим є паспорт на собак мисливських порід, інших ловчих звірів і птахів з відміткою про допуск до полювання у поточному році у разі їх використання під час полювання. Зазначені документи мисливець зобов'язаний мати під час здійснення полювання, транспортування або перенесення продукції полювання і пред'явити їх на вимогу осіб, уповноважених здійснювати контроль у галузі мисливського господарства та полювання. І найважливіше, щоб уникнути неприємностей під час полювання, слід неухильно дотримуватися встановлених правил.
Ми звертаємося до мисливців про дотримання елементарних правил із використання вогнепальної зброї. Нагадуємо, що категорично забороняється перед полюванням, а також під час полювання вживати спиртні напої.
Упродовж двох днів, шостого та сьомого серпня, майже півтори сотні працівників Прикарпатської поліції та військовослужбовців Національної гвардії забезпечували спокій і правопорядок під час проведення п'ятої всеукраїнської патріаршої прощі до Галицької чудотворної ікони Матері Божої у Крилосі. Правоохоронці не лише патрулювали місце паломництва, охороняли парковки автотранспорту прочан, а й надавали допомогу усім, хто цього потребував.
Працівники поліції впоралися з завданням, оскільки було забезпечено належний прохід прочан вулицями та дорогами міста Івано-Франківська та області.
Далі на прощі було не допущено будь-яких порушень публічного порядку. Важливим фактором було те, що були стоянки, які на протязі доби зберігалися автомобілі, там не було допущено крадіжок з автотранспорту. Хочу відзначити належну роботу працівників, які контролювали безпеку дорожнього руху. Вони забезпечили належну розв'язку автотранспорту, було уникнено пробок під час виїзду та заїзду автомобілів до собору.
Напередодні та під час архієрейської божественної літургії, яку очолив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, стежити за правопорядком правоохоронцям допомагали представники громадськості.
Хочу відмітити активну участь громадських об'єднань. Це Цивільного корпусу «Азов» та громадського об'єднання «Самооборона», які супроводжували колону прочан з міста Івано-Франківська до Крилоса.
Тож загалом цьогорічна всеукраїнська проща в Крилосі, як і зазвичай, пройшла спокійно і без прикрих випадків.